Скликання оголошується відкритою. Так, список присутніх. Реєструємося.
Ще йде по кругу.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16. 16 є нас. А то про тендерний комітет положення затверджується не чи?
То все в одному проекті рішення. Воно все в одному.
Так, лічильну комісію пропоную Сольський, Бутрак і Вандьо. Лічильна Сольський, Бутрак і Вандьо. Ставлю на голосування. Проти? Утримались? Одноголосно. Секретарем сесії пропоную обрати
Я не маю окулярів, я нічого не
пані Віру Шкірянець. Ставлю на голосування. Хто за?
Одноголосно.
Проти? Утримались? Одноголосно.
Я не маю нічого, я не вічний.
Порядок денний всі отримали. Хто за порядок денний, ставлю на голосування. Проти? Утримались? Юра, давай туди.
Чия сумка коричнева? Добрий день, я перепрошую. Телефон дзвонить.
Я даю пані Віра.
Так, дивіться, проект рішення про тендерний комітет Рудненської селищної ради Залізничного району міста Львова з метою організації та проведення процедур закупівлі товарів, робіт і послуг для власних потреб за рахунок коштів селищного бюджету СМТ Рудно відповідно до Закону України про публічні закупівлі, наказу Міністерства економічного розвитку і торгівлі України від 30.03.2016 року номер 557 про затвердження примірного положення про тендерний комітет або уповноважену особу, керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Рудненська селищна рада вирішила: перше, створити тендерний комітет Рудненської селищної ради Залізничного району міста Львова та затвердити його персональний склад згідно з додатком. Зараз зачитаємо. Друге, затвердити положення про тендерний комітет Рудненської селищної ради Залізничного району міста Львова з додатком номер 2. Третє. Рішення Рудненської селищної ради Залізничного району міста Львова номер 281 від 12.03.2012 року, номер 983 від 29.04.15 року, номер 805 від 12.05.14 року вважати таким, що втратили чинність. Це ті комітети і рішення, все, що у нас було до того в минулій каденції. І четверте, контроль за виконання цього рішення покласти на постійну комісію з питань законності, депутатської діяльності та етики.
Ви перший пункт, третій пункт зробіть першим, а далі все по сумі. Перше треба анулювати ті рішення, а потім приймати
Ну, можна.
Має значення, воно йде в одному рішенні. Рішення є одне.
Ну, я говорю, воно
Можна поміняти, то не є там це.
Марія Ігорівна внучок, так що може поміняти.
Так, зразу оголошую про конфлікт інтересів, запишіть, будь ласка, що
Іра, а сядь собі там, пиши.
є. Тепер так.
Ну, тут нормально, от за піаніно сядь і пиши.
Комісія юридична, комісія по законності, з питань законності, депутатської діяльності та етики від 9 вересня постановила рекомендувати створити тендерний комітет, затвердити положення про тендерний комітет, рішення, які я зачитав, що вони втратили чинність, вважати такими, що втратили чинність. Висновок позитивний. Так, склад тендерного комітету Рудненської селищної ради Залізничного району міста Львова. Голова комітету – секретар Рудненської селищної ради, секретар голови, секретар комітету, головний бухгалтер Рудненської селищної ради, заступник голови, керуюча справами виконавчого комітету Рудненської селищної ради, члени комітету, юрисконсульт Рудненської селищної ради, інженер-економіст Рудненської селищної ради, спеціаліст першої категорії з організаційно-виконавчої роботи Рудненської селищної ради, інспектор Рудненської селищної ради Драпайло, спеціаліст першої категорії з питань обліку і звітності, спеціаліст першої категорії з містобудівних питань. Так, то є то, то є то. І саме власне положення. Комісія його вивчила, висновки дала. В кого які є запитання? Чи, можливо, пропозиції до тендерного комітету особливе положення?
Юрист положення
Юридичне.
юридичний.
Нема?
Я не знаю, яка комісія вивчала юридично? Я перший раз чую то. От просто мені цікаво. Якщо вони засідали, то певне.
А, та де є звіт? А де Віталій є?
А? Є хтось з тої комісії? Нікого нема.
Де він?
Михайло Дависний.
А?
Сьогодні вони засідали.
Прошу подивіться.
І то сьогодні була комісія?
Так.
Та.
А чому мене ніхто не повідомив?
Я не знаю, до речі, з комісіями. Дуже часто голови комісії говорять, що або не беруть трубки, або кажуть, що не можуть прийти.
У мене такого нема.
Ну, минулий раз.
Я ніколи телефон не виключаю.
За минулий раз казали, що ви не казали, що вас не буде. А за теперішній раз не знаю.
То в 39-му році я казав. Ну, як я був за кордоном, то я не міг бути. Але я все.
Ну, та я думаю, то питання.
Чекайте, я вам говорю, що минулого вас не було, а де ви там були, вони мені не
Ні, ми говоримо зараз.
Я думаю, то питання, напевно, вас як члена комісії, то, напевно, до голови тоді, до нього запитається, чому.
уточнили.
Я цього не можу коментувати. Висновок є, висновок надали.
Голова комісії хто?
Панченко.
Панченко Михайло.
А чого її зараз нема? Панченко, Кшик.
Кшик за кордоном відрядження. А
Ну то як він міг голосувати?
він поїхав сьогодні за кордоном на сесії відсутній.
Я не знаю, у мене є серйозне питання по цьому. Може то.
Виясняйте в себе на комісії.
Ну ні, якщо то це, якщо то я не розумію.
У нас є витяг комісії, а як комісія його дає?
А Панченко де знаходиться? Може я йому зараз перезвоню?
Вон Панченко йде.
О, є, так? Да? А коли то засідання було комісії?
Вчора.
Вчора?
Вчора чи сьогодні?
А, то сьогодні протокол. А що мене не повідомили?
А я дзвонив і Цилінчику, мав вже до вас не було як не набрати, нас машина це.
А?
Поки вас дочекались, то.
Та що ми, садочок чи що?
Серйозно.
Діти чи що?
Ну, але так як серйозно
Ні, ну мене просто...
Дивіться, давайте зараз, якщо можемо поговорити за комісію, то я би не тільки говорив за одну юридичну комісію, а я би взагалі ставив під питання
цікаво,
Ні.
декілька
У нас сьогодні порядок денний.
комісій я би ставив. І то би варто було про це поговорити. Тому що в нас є певні люди, ну тобто депутати, які хочуть ту комісію входити чи не хочуть, але є комісії затверджені, і чи це нам подобається, чи не подобається комусь, комісія має працювати повноцінно.
Не йдеться мова подобається за порядок. Я говорю сьогодні за порядок. Мені ніхто не дзвонив, не знаю чому. Якщо мене виключили з тої комісії, то я розумію.
Ніхто нікого не виключав.
Якщо я в цій комісії, а Кшик був присутній.
О.
Богдан Миронович, я думаю, то є ваше внутрішнє питання, ви між собою то з тим розберетеся, то не є щось таке, скажімо,
А хто там позитивний висновок? Скажіть, озвучте, будь ласка, хто з членів комісії?
Панченко, Кшик, Криворучко.
троє чоловік, нічого нема. Целінський не міг.
Ні, вроді ні.
А його повідомляли чи ні?
Ми взагалі питання відвідування
Я дзвонив до них, питався, сьогодні до нас.
А чому мені не передзвонили?
комісії будемо виносити теж на якусь сесію.
Я вже не вставав просто це, вони під'їхали, я вже до вас не вставав. Задзвонив, то що ви під'їхали.
У мене, знаєте що, в мене таке враження, що ми тут пожарники зібралися. Не вспів перезвонити. Я просто дивуюся. Якщо ви мене виключили з комісії, будь ласка, я все розумію.
То
А якщо це...
потім розберетеся.
ніхто нікого не.
Ну,
Я думаю, що на сесії, дивіться, я ще раз повторюю, якщо починаємо розбиратися зараз тут, то давайте вже говорити за всі комісії, я за це готовий говорити. Я так само готовий говорити за ті комісії, де дзвониться, не береться трубки, де дзвониться, буду, не буде, де взагалі не ходять. Є маса дуже багато питань нас до комісії, не до самих комісій, а до депутатів. Богдан Миронович.
Ігор Борисович, у мене є питання зараз лише по цьому порядку денному сьогоднішньому.
Ну я ж кажу,
І тому я абсолютно нічого не маю проти. Але мені просто зараз я буду задавати 15 хвилин запитання або більше. Мене дуже багато питань цікавить. Ми б на комісії вирішили, і все було б чудово, правда? Ну, я не встиг перезвонити, то дитячий садочок.
Щоб не затягати час, нехай голова комісії
Ну то, бачите, вийшов, би пояснив, як воно сталося,
Давайте.
доповість та й будемо знати
і вже.
та тут же все саме тендерне є положення, це є, ну,
ситуацію всі.
Положення це наше.
то є то, яке положення.
У мене є питання до голови комісії просто.
Прошу.
От скажи, чим ви користувалися от вчора? Положенням про що?
Регламентом.
Ну, та якому регламенту?
Так, перше, так?
Ні. Яким ви документом юридичним підставою?
Ні, та Богдан Миронович, та то зараз не є, давайте не будемо провіряти, ми не є на екзамені, розумієте, чим
Ми складаємо екзамен влаштовуємо.
То не екзамен.
керувалися. Ну,
Тут діти мають зараз це, ми маємо 15.
та то до того не це, але просто я ще раз говорю. Ви так розумієте, просто подивіться, як всі, коли ми, наприклад, я задаю питання не з тої опозиції, розумієте, всі зразу нападають, та Ігор, та не треба вже скільки можна. Коли тут, то всі гарно тихенько сидять, слухають, бо то так має бути. Я ще раз повторюю, наголошую, в мене позитивний висновок є, троє чоловік, для нас цілком достатньо, щоб ми працювали. Ваше внутрішнє, так, є. Михайло не задзвонив, він це визнав, сказав, де закрутились і так далі. Целінську набрав, якби він ще Целінську не набрав, розуміє, але це ваше внутрішнє, вирішіть між собою, щоб більше таких у нас не було моментів, от і все. Я ж нічого пану в тому нема.
Це претензія, напевно, до голови комісії, бо він неретельно виконує свої обов'язки.
Та ні. Чому не ретельно?
Тому що він зобов'язаний був би всіх
Що?
А за один раз не ретельно виконує, так?
передзвонити і всіх зібрати.
Ми є всі такі, що ніхто не помиляється і так
Ні.
Ні, та помиляється, звичайно, але для чого такі помилки?
далі, правда?
Мають бути всі 5.
Але бувають, Віра, такі помилки, що я телефоную до вас три рази, ви жодного разу мені не віддзвонюєте.
Я була за кордоном, не могла вам віддзвонити.
А після того ви могли сказати, що мене не було, чи як?
Фізично. Мене 2 неділі не було.
Навіть не ми бачилися і нічого ніхто мені не пояснив.
Ну, але 3 місяці вже сесії йдуть, не ходять.
Та ні, то базар. Дивіться, ми
То
Базар, але все рівно
3 місяці не
розглядаємо одно питання і
робимо.
помилки є в
все.
ходять, то так нормально.
кожного, але якось виправити.
Давайте будемо говорити по темі. Ми зараз зайдемо знову вглиб, ми до осені не будемо сидіти.
Дивіться, я пропоную працювати по регламенту Рудненської селищної
Так.
Так.
ради. Яка ми робимо це виключно для того, чому і сьогодні є позачергова сесія. Вона мала бути на наступний тиждень, але спілкуємося з людьми і говорять, тобто, хто буде робити, чи хто буде в тому брати участь. Чим довше ми затягуємо, тим дорожче і тим менше ми потім будемо купляти тої самої бруківки і так далі. Нам потрібно на сайт Прозоро виставити інформацію наших державних закупівель.
В якій годині буде?
Ми виставляємо це на сайт, все, і ми починаємо закупляти вже бруківку.
Ні, в якій годині буде?
Якщо долар, ну нікому не є секрет, подивіться, він тримався станом на сьогодні вже 26,50 чи 27 гривень.
Ні, 4.
Хто знає, скільки він буде на вівторок, чи він буде 30. Ну якщо він буде 30 чи 29,
Ні, ну ви просто зрозумійте, чого то
В якій годині це робити?
так, і воно піде
робиться, а ви так зразу штики, бо не запустите.
Ну то 10, 11.
відповідно піде все догори, і та бруківка, і все піде, розумієте?
Але бачите, амбіції понад
Що?
Ви так.
усе.
Що ти обманюєш?
Ну, та, пані Галя, мені немає різниці, я зібрав сесію для того
Що ти
Правильно ви зробили.
проголосувати.
Ну, збиралися,
Голосуємо, голосуємо, приймаємо рішення.
Амбіції при собі.
А внутрішні, ну та чекайте. Ми просили, як на то пішло, ми просили вже, а де та наша солідарність? Я повернуся все ж таки до того. Коли ми тут неофіційно збиралися і казали, давайте, ми зібралися, все, рейтинговим голосуванням вирішили, хто і підтримуємо всі того на сесії. Прийшли всі на сесію і далі втратили купу свого часу, ніхто нічого не зробив. Давайте зараз без особисто ми працюємо, я кажу, є висновок, є троє. Не зібралися, це між собою проговоріть, що на майбутнє таких питань не виникало. От і все, я проблеми тут не бачу. Як такої.
Працюємо, працюємо.
Які є питання в нас до положення, до тендерного комітету, до складу?
Ще раз перечитайте, щоб
Всі це є всі працівники апарату Рудненської селищної ради. До складу має входити не менше 5 людей, тут є 9 людей. Я тоді ставлю на голосування питання.
Ми голосуємо і за положення включно, чи
То положення є стандартним. Береться закон про державні закупівлі.
Ну, типове є, так, то положення.
Там є, розумієш, там є пункти, що депутати Верховної Ради не можуть входити, ніхто не. Там є, що голова тендерного комітету має бути керівна посада, тут так само. Тобто стандартні пункти витримуються. Якщо немає того положення, просто комітет не може працювати.
Там нема.
Єдине, що просто саме зауваження до того, я би казав, теж поміняти пункт третій, поставити першим, відмінити ті рішення, було правильно буде. Відмінити, а потім надати.
Відмінити, тоді нема того.
Так, і тим більше ми зараз голосуємо, то ми так і голосуємо. Пункт третій.
Ну так з поправку просто.
Так, пункт третій, тобто та, ставимо першим, а ті всі.
Старе відмінити, нове прийняти.
В дужках постав третій перший,
Постав.
Я рішення зараз
Я постав собі на проєкті, бо забув.
Я зрозуміла.
Виправив.
Ну, бачиш, тут головний бухгалтер каже, що правильно написано, що спочатку розбираєте, розробляєте положення про нове, а потім ти відміняєте старе.
Ти
Ми ніколи не можемо затверджувати нового, якщо діє старе. Ми не можемо ніколи затверджувати.
Ні, як вийдемо поговоримо, то я можу.
Ми маємо відмінити всі рішення.
Ми не можемо затверджувати нове,
Нормально.
Правильно. Тому що подивися, будь-який закон, який втрачає чинність, спочатку пишуть то, що прийняли, новий закон, а потім пишуть, втратили чинність.
Відмінно. Так, перше відмінно. Постав так, щоб голосувати.
А чого Христина каже, що сьогодні?
Ні, та добре, ніхто нічого не каже.
Я говорю свою думку, а решта
Ні, ну якщо так, якщо ти так будеш працювати, то це питання серйозне.
Приймають новий, тоді відміняють старий. Якщо не прийняють нового, то
Ну, ти секретар постав питання, скільки разів скільки дзвонить, чи
Ні, ну то чого? Станьте
Пояснили.
Поясни,
У мене є просто
От в мене є питання. Дивіться, давайте ми той протокол. У мене є дуже серйозне питання. Давайте ми той протокол не будемо приймати до уваги. Добре? Чому? Тому що Кшика немає взагалі. Раз. Комісія була сьогодні чи вчора?
Сьогоднішнім числом у мене є витяг з протоколу.
Та комісія може, та комісія може збиратися і два, і три рази.
Ні, ну Кшика взагалі нема, перше.
Нам
А яка різниця, є він на сесії чи нема?
Ні. Давайте ми проголосуємо і не будемо звертати уваги на той протокол комісії.
Та це
Добре?
Ми не можемо такого робити. Це є офіційний документ
Має бути протокол, напевно,
Ні. Ні.
Дайте хто, я перепрошую, у вас лічильна комісія, голова лічильної комісії хто буде?
Миронович, але
Ходи, Андрій, тут підпиши.
Ну, але йде питання, ставиться на
Так, 16.
Так хто буде голова лічильної комісії?
загал селища, то чого такі амбіції?
Якщо ми будемо писати пояснення депутати, які не були на засіданні, це є серйозне питання. Але якщо ми будемо фармасонити протоколи комісії, це є дуже кримінал.
Ще 18.
Оце я прошу зрозуміти всіх. І щоб більше того не повторювали. Давайте забудемо то і все. От мені то не подобається, чесно. Бо якщо я депутат, я несу відповідальність перед громадою, яка мене вибрала.
Ви скажіть, яка комісія збирається?
З мене будуть люди сміятися, так? Ну, так неправильно.
Богдан Миронович, але від переформатування комісій, скільки було засідань комісії, на скількох ви були присутні? Що вам були, що ви Що ви були повідомлені?
На всі. Крім однієї. Крім однієї, так. Да. Я попередив, що я не вспіваю.
У мене в протоколі немає.
Все. А то не йдеться мова, скільки був, скільки
Я перепрошую, я оголошую результати голосування. За 18, утримались 0, проти 0. Дивіться, яка ситуація. Я би, ну, наше є питання якісь по сесії, такі, що ми мали обговорити. Я би пропонував зараз закрити і обговорити, щоб нас на майбутнє такого не виникало. Бо, як на мене, потім дивиться пів України, розумієте, як ми на сесії, замість того, що ми мали піти за хвилинку часу тут, проголосувавши, закрити сесію і піти, ми сидимо, говоримо, що запросили чи що не запросили, розумієте? Ну, дивіться, я тоді, нема запитань більше по сесії, я тоді оголошую позачергове засідання третьої сесії сьомого демократичного скликання закритим.
Так, що?
Дивіться, так, вже Ярема може виключати. По-перше, ми говорили минулої сесії за організаційні наші питання, за створення оргкомітету.